Привіт, мої пташечки, мої любі підписники. Життя нутріціолога, і нутриціолог сьогодні їде на Калинівський ринок. З мене звати Каленська Ірина. У нас не було світла, тепер я вийшла на сонечко, на світло. А, чому їду на Калинівський ринок? Перш за все, мій чоловік хоче придбати в дитячий садочок такі гірлянди на батарейках, як у нас вдома. О, мороз нарешті на вулиці. Тому що коли темнувато, ну хочеться, щоб діткам теж було яскраво. Їду за цими гірляндами. Потім хочу купити собі нове взуття, тому що в мене старе взуття, ну, вже трошки в жахливому стані, і там е, молнія порвалася. І ще плюс до всього, ви вже знаєте, що чоловік забракував мої е, чоботи, сказав, що потрібно придбати нові. І е, хочу придбати ще костюмчики для свого сина, бо він підріс. Буду показувати вам Калинівський ринок.
Світло, газ, вода, електроенергія.
А ось і він, Калинівський ринок. А тут все, що хош. І тапочки з золотом, брильянтами. І постільна білизна. Я би, до речі, вже собі би нову постільну білизну якусь би придбала. Але я люблю тільки таку світлу постільну білизну, знаєте. Але, певно, чоловік мене придушить, якщо я знову щось притараканю додому. Ось такі, дивіться, які гарненькі, да? Такі тут зелененькі, тут ні. Добре. Яка я транжира. Так, окей, наступним разом придбаю постільну білизну, ще поки та не стерлась. Ха-ха-ха. А мені потрібні ем, зимові чоботи. Не чоботи, якісь кросівки, типу ми з чоловіком домовились. Мені, до речі, такі подобаються так. Буду писати чоловікові. Вони мають підійти мені і під класичні сукні, і мають підійти мені під спортивне якесь взуття. Так, моя улюблена покупка починається завжди із носків. Скільки б я не купила цих білих носків, вони кудись просто зникають.
сорок один колір який?
Е, чорні.
Тройка.
Тройка, да. Так, три пари таких носків. Такі на тренування високі взяла носки під Nike. І колготочки. Так, знайшла тут для сина костюмчик синенький. Е, виробник Турція по шістсот п'ятдесят гривень. І штанішки. Так, тут зазвичай яскравіше, зараз нема світла, тут буду купувати гірляндочки. Коротше, пожалілася, що в мене течуть соплі.
Дякую, ні за що не отримала. Мені дали серветку від моїх соплів. Ось такий сервіс на Калинівському ринку. І ще купую батарейки. Ось такі, е, коштують на двадцять п'ять гривень, дванадцять штук, це триста гривень. Я беру дві штуки собі і в садочок. І ще одну купую гірлянду, бо там лишилася вже одна. Ось в інше місце прийшла, мені потрібно дві. І ще придбала ось такий засіб для миття посуду за шістдесят п'ять гривень. Набагато дешевше, ніж в метро. Нарешті я знайшла. Я вам вже жалілася, що постійно забуваю придбати в супермаркеті ось такі котонові штуки. І ось я йшла, натрапила на них і придбала. Відверто кажучи, я вже дуже замерзла, тому що сьогодні перший день морозу в Чернівцях, давно не було морозу. Я придбала вже багато того, що планувала, іду тепер купувати собі, шукати взуття. Чому йду його шукати? Тому що я ходила на, в такій частині ринку, де дуже багато неякісного взуття або ненатурального взуття. Мені потрібно, щоб було тепло в ножки, в ніжки. Тому в, в плані взуття, от знаєте, одяг можу <laughs> іноді і секондом щось вдіти. Мені, ну, от одяг, аби був зручний, і мені він підходив. Фу, приїхала машина. А взуття в мене от, е, завжди має бути якісне, шкіряне, зручне, тепле, тому що від ніг залежить все. І осанка наша, і е, в цілому, як ми будемо себе почувати, ножка має бути зручна. І це ще причина, от я чоловіку постійно говорила, ми можемо придбати там якесь взуття, не брендове, просто якісне ем, на ринку, можна в магазині, але коли справа йде про кросівки для спорту, для бігу, взагалі в цілому про кросівки, вони мають бути виключно брендові. Чому? Тому що бренди, там Nike, Puma, Rita, Adidas, вони вкладають великі кошти в розробку саме підошви. І ти можеш купити підробку під них, типу, таку саму гарну, але то буде лайно. А потрібно купувати от саме в підошву, вони о, дуже багато вкладають своїх коштів. Тому ми обираємо кросівки. У нас в Києві класний магазин був. Е, він, певно, і зараз є цей магазин, в якому е, аутлет, спорт-аутлет. І там е, Адіки, Найки, Пума. Ми приходили з чоловіком в Пуму, і, наприклад, там акція: береш дві пари кросівок, треті йдуть там за зниженою якоюсь ціною. І ми так купували. У нас з чоловіком навіть є однакові взагалі. Так, прийшла дивитись для дитини костюмчик. Ще один. Ось така точка.
Хочу сину знайти ось таку стильну в клітинку якусь таку теж рубашку, щоб він був в мене стильний. У нашого тата дві такі рубашки. Не можу знайти. А ось дивіться, які дівчата мерзнуть. Дівчонки, вам не холодно? А що ми не мені підбираємо. Взуття я собі таки не обрала. Ноги відмерзли, руки відмерзли. Ринок вже зачиняється. Не знаю, ще вирішила знайти своєму сину. Купила ще один костюмчик, але вже не знімала, того що просто руки відмерзають. Я вже й забула, що таке стільки ходити на морозі. Ой, буду... Боже, який актер. Який його люблю, Том Харді. О, красавчик. Кросівок я таки не знайшла зимових. Поміряла я кілька пар кросівок, але нічого такого. Були одні класні за сто двадцять п'ять доларів. Але, певно, це дорого. Чотири зараз тисячі віддавати за кросівки, ну ще хоча б за дві з чимось, так? І мені потрібна баєчка для сина в клітинку. Все, купила малому байку, штанів не купила, не знайшла, то нема окремо штанішків. О, може тут є штанішки. І біжу додому, хочу їсти, хочу пити. А ні, буду міряти ось такі кросівки. Руки просто відмерзли. Ось ці поміряю, такі на цегейці, теплі. Дивіться, яке різне тут взуття. До речі, дівчинка помила в магазині, і я по помитому не хожу. Звикла так робити зі школи. Я пам'ятаю, як нас дубасили швабрами, коли ми бігали по помитому. Ось ці, до речі, мені червоні подобаються. Але чоловік мені скаже, і оці мені подобаються. Чоловік скаже, ти що таке носиш? Нема чого таке носити. Ось такі махнатушечки різні, такі прикольні, зручні. Я би і в цих махнатушечках ходила. Так, а ось які гарні. Ну це, знаєте, я ніколи не розуміла це взуття. Може, ви хтось скажете, коли його одягати? Коли, типу, хочеться вдягти ботиночки, ще в такому холодно. А коли хочеться, щоб було вже не холодно, то в цьому жарко. Але дуже гарно виглядають. І ось ці такі гарні.
Ні, все-таки я їх не взяла. Е, розкажу чому. Ой, чоловік пише норм. Коротше, вже записувала відос нити, типу чотири дев'ятсот, дорого, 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 дорого. Чоловік сказав, бери, вони йому подобаються. Я купую кросівки, я купую кросівки, такі, як я хотіла. Ось такі на цигейці, тепленькі буду ходити. У мене найкращий чоловік. І так, мої покупки для Вовочки, для синульки. Ось така, е, типа бобка, не знаю, така тепла рубашечка в клітинку. Потім ось такий костюмчик. Рубашечка чотириста п'ятдесят гривень коштує. Ось такий костюмчик, зелений, як бабуся любить. Світшот із цим капюшоном, все по-модному, щоб ходив в садочок. Потім носочки мамі, мамі носочки. Потім мамі ось такі кросівочки. Кросівочки. Потім ще синочку ось такі штани в садочок треба занести. Потім ще одні такі штанішки із Діна. Костюмчик. Костюмчик ще один такий синій. Штанішки такі прям великі, може навіть буде великий. Ну і в садочок ось такі гірлянди. І дві пачки батарейок. Одні в садочку, такі великі по дванадцять штук, одні в садочок, одні нам. У мене руки після морозу як сардельки, вони набрякли, набухли, я не можу їх зігнути. Да, це я просила морозу, кажу, хай вже буде хоча б трошки холодно. Дивіться, які сині руки, як у алкоголічки. Зазвичай легко в мене каблучка туди-сюди, обручка ця їздить, а це прям все застрягло. Але все рівно я щаслива, що сходила на той ринок, тому що малого вже не було одягу, все на нього маленьке, тепер буде хорошеньке таке ходити.